Всім привіт! Сьогодні в нас бій на Amx m чотири п'ятдесят чотири на топовій пусі. З п'ятсот шістдесят альфи з вистрілу знімає цей кали-, калібр. І наш сьогоднішній статюган, тільки непонятно, бо нік скритий, не можу подивитись ікс ві ем. Ну, я думаю, тут дуже сильний ігрок. І він їде вперед. Має їхати на сьому-восьму лінію, але розуміє, що туди ніхто не поїде, і звертає в центр карти. Цей бій буде дуже класний по урону, по медальках. Зараз побачите, як вся наша команда буде просто зливатися в нулі. Бачить картонні танки, включає Б Б і дає С Т А на п'ятсот. Буде проїжджати далі, щоб втащить об'єкту двісті п'ятдесят сім, і дає йому в Н Л Д на шістсот. Буде їхати далі, потрібно давити, тому що зараз приїдуть противники з восьмої дев'ятої лінії, дає ще на п'ятсот. Цей танк дуже броньований, нова імба World of Tanks. І дає ще на дві тисячі урону. У мене ще не було ні одного бою на десять ка, а тут буде цілих, побачите самі скільки. Але не така буде легка в нього ця, цей виграш. Йому потрібно буде трошки попотіти. Без удачі тут не обійшлося. Даємо ще на п'ятсот стандарту. Будемо добирати стандарта, певно. Дамо ще. Потрібно добирати два п'ять сім, тому що противники заїжджають в спину. Викатуємося і даємо, не даємо. Даємо на п'ятсот шістдесят шість. Ззаді піджимають противники. Він розуміє, що два п'ять сім буде зараз відкатуватись, витягувати на П Т. І він вирішує не їхати до нього. Вертаємося назад.
Він бачить, що Т десять зажимають. Виходить і дає прогу. Прожетка відкайтить назад. Даже дає нам пробой. І ще даємо на шістсот. У нас вже є п'ять тисяч урону. Буде кайтити назад. Потрібно забирати танк в спині. І даємо два п'ять сім, маємо два фраги. Е, замітьте, як він робить, він відкатує, він максимум удаляє дистанцію з противником, щоб його не прижало. І стоїть, чекає своїх противників. Зараз буде виїжджати тайп, певне. Танкувати прога не поїде танчити. Ну, я так думаю. Ну, де ж ви? п'ять минут бою, п'ять тисяч урону. Нормально. Не пробиває тайпа. Це, звісно, поганий був вистріл. Але що буде робити далі? Дає, дає в прогу на п'ятсот. Прожетка викатує, кайте. Не пробиває раз, другий і відкатує назад. Тайп теж не пробиває. Ще б трохи й попали в пушку б тайпу, теж було б недобре. Прога, я так думаю, хоче дозарядитися, але це їй не допоможе. Тут, звісно, якщо б були б грамотніші противники, могли б його закрутити, але, як бачите, вони нічого не можуть йому зробити. І даємо на п'ятсот вісімдесят один, класно забираємо прогу. Так, так, де ці вихухолі? Ось о, із п'ятий приїхав. І даємо йому на п'ятсот шістдесят шість. Ну, він їде сильно вперед, хлопець собі уверений. А він ще нас і пробиває на кумулях. Нормально. Но ми не отчаюємося. Не проб'є, певно, так, не попав. Тайпа.
Ну, як бачите, наші противники вже всі злилися. І він остався, як то кажуть, в гордому одиночестві. Придеться йому тут попотіть тепер. Сім противників. Осталося сім противників, він один. Викатує Amx і не пробиває. За це він поплатиться. Йде Amx в ангар. Опа, до нас приїхав гриль. А там, як ми знаємо, кумулі так добрі. І беруть базу. Базу беруть, але тут у нас є час. База береться це довго, тому що це встречний бой. І чекаємо, чекаємо, відкатуємо, відкатуємо. <clears throat> Дає в гриля, розуміє, що чарфутюр буде заходити в бок. Забирає гриля на попередження. Першими вийшли, дали. І наш гравець їде збивати базу. Але спереді ще десь Т тридцять. Дуже ризиково виїжджати. І ось ми знаходимо Т тридцять. Ось зараз йому він дасть. Ой. І не пробиває Т тридцять. Наш гравець тим самим дає ще п'ятсот урону. І кайте далі на нього. Давай. В тридцятки десь КД чотирнадцять хвилин перезарядка. Хвилин, секунд. І відкатуємо назад. Проб'є чи ні? Пробиває Т тридцять і цим самим він піде в ангар. Чарфутюр ззаді. Добре, що не пробив, нам це не потрібно. Забираємо Т тридцять. О, у нас зовсім мало хп, і, певно, пробиває чарфутюр. Перевернули ми корпус. Чарфутюр пробив. Тут міг пробити, але він на ББхах, так що такий танк не так легко і пробити. Їдемо збивати базу, остається дві, два восьмих левела, але не в левелах діло. У нас зостався один снаряд, це фугас і два противника. І як же буде вигравати цей бій наш гравець? Їде збивати базу, зостається зовсім мало часу, тридцять секунд. Але є п'ять хвилин, якщо щоб забрати базу.
І ось він. Не пробиваємо. Але ми його візьмемо тараном. Так. Так. Ну, забираємо базу, чекаємо противника. Але що робити? Немає снарядів. У нас тільки залишається брати базу. І може, що противник вийде знизу. Можна буде забрати тараном, якщо чекаємо. Вімкну тут трохи перемотку, щоб було швидше. База береться. Ось так от легко дванадцять тисяч урона, не без вдачі, звісно. Набиває наш гравець дванадцять тисяч урону. Залишається тридцять секунд і буде, можливо, виграш цього бою, а можливо і програш. СТА ні, даже навіть не питається збити базу. Чекаємо, чекаємо. Стається три секунди, одна, дві. І все. Ще б трохи, звісно, і міг би збити, але нам повезло. Цей бій завершається нашою побідою.